Друзі, всім привіт! Приїхав я на вечірню риболовлю. Буду пробувати сьогодні ввечері на заході сонця упіймати судака. І так, буду пробувати на глибині, на твердих участках, але тут така місцина, воно якби і глибоко, пліти, ну, треба буде пробувати. Буду я сьогодні ловити на свою палицю, о, новеньку. Буду пробувати щось та й упіймати. Приманочки в мене будуть, як завжди, мої силікошки, мед з лимоном, лимон. Ну, будемо пробувати щось та й упіймати. Тому, друзі, поїхали. Гайлала. Я сподіваюся, що це судак. Или хороший окунь. А це у нас зараза мелка. І нафіг ти мені тут надо. А гепнула, а гепнула як. Півхабальника прорвало, он дивіться. О, то есть глибоко заковтнула. Біжи. Ось так от. Перша є красавиця. Зараз поправимо. І дивіться, фетік не захотів працювати, поставив малька, і мальок відразу спрацював. В моєму любимому кольорі мед лимон. Оце гепнуло.
Раздача починається.
Фу. Ну це щука, мабуть, або гарний-гарний окунь. І це у нас хто? Мелкий судачок. А нам малесенький судачок не цікавий. Нам треба як мінімум такий, як Олег упіймав. Фух, ну зато гарнесенький який. Біжи. Класно. Дуже класно. Судачок по ходу діла або окунець. А ну, покажись, хто ти такий. Щупак чи окунець? Ні, ну та це не серйозно. Ну, елки-палки, дайте мені судака нормального. Це щось не хотять у мене крупні судаки сьогодні клювати, дивлюся. Одна мелочовка. Біжи.
Ти тут виловив, а я доловив.
А, я поняв. Так, ну що, вихватили клюваку судачка ще одного. Хай невеликий, але гепнув він досить таки смачно.
І 2 грами як падає б'ється, це понятно. Я имею в виду, когда я.
О, от це він. Оце, ні, це невеличкий судачок. А може і ні, може це й судак.
Ну, дуже похоже на судака, до речі. Не піднімається, це, мабуть, судак. Да, це вже мій судак. Куканістий. Не Опа.
Піймав.
Піймав, я цепив, все як полагається. Фух. <laughs> О, це красота, оце, друзі, воно. Отак от, друзі, і дивіться, кожна клювака відбувається на різних позиціях. Тобто одну клюваку вихватив на один колір, на другу форму, на третю вагу і знову змінив вагу. І ось нам відразу ж гарний результат. О, гарний судак, бореться на кукані. Ух, красотень-то яка, друзі. Вон дивіться. Ну такий фетик. 2 дюйма на 6 грамах, тройничок в голові. І подарував нам гарного судака.
О, якась риба.
Ні. Ні, риба.
Та риба, я ж сказав.
О, о-хо-хо-хо. Судак. Походу. Оце матьорий тип. Чи щука? Ні, судак. Тудак.
Подсаку? Не надо, я понял.
Да, не надо. Так ти поняв, саме цікаве, що я веду, я почав проводку робити. Я десь оборот зробив і сразу судак. І знизу подбородком.
Офигеть.
Ну, то есть,
І вес який?
или 6, или 8 грамм, непонятно, размазано уже. Вот так вот. Добрав все ж таки. Ха! На кукан. Ну, ні удара, нічого не було. Тупо в польоті, походу. Оба. Красавчик. Є. Класно. Два судака. Уже два судака. Ого, хвостом дав. От так от. Бачите, і нема приманки. Відкусило. Значить, там хто-то є. І що нам? 10 грамів. Я, дивіться, що ще зроблю. Я зменшу вагу, поставлю 8 грамів. Поставлю цю ж саму приманку, але на 8 грамах. Можливо, це судак все ж таки. А можливо, окунець. Так.
Можливо, просто дуже велика вага для нього. Як останнім часом практика показала, йому треба маленьку вагу. Хоп. Так, беремо наші 10 грамів. Знімаємо і беремо 8 грамів. Ось так от. Оп, оп, оп. Все, good, 8 грамів. Ну, давайте спробуємо, що воно скаже. От так от є. Добив я його. Ось вам бачите результат. Змінив на 8 грамів. І дивіться, 3 дюйма повністю ковтнув. Тупо повністю ковтнув 3 дюйма. І трійник нічого йому не помішало. Все чітко. Дивіться, змінив я приманку. 8 грамів. Ось такий мальок. О, 3 дюйма. Грузик должен був бути внизу, но трошки крутануло. Ну, після такого хавальника. О, конечно, тут перекрутилося. Трійник в голові і подарило ось такого красавця. Оце 3 дюйма. Дивіться, яка махіна. Клас просто, вообще. Дивіться, яка пачка просто його. Вообще шикарний. Мужик такий. А може і не мужик, може самка. Хто його зна. Зараз не определить, вони отнерестилися, то важко сказати щось. Ну, будемо садити на кукан до остальних. Ще ж не так просто продіть. Та-да, на фоні цих, цей, конечно, дядько серйозний. Фух.
Ты там под дерево кидал, да?
А?
Получается так, под дерево взял.
Ні, ближе. Тут він взяв. Ну кидав в ту сторону. Ух.
Так, ну що ж, мальок спрацював досить непогано. Тому зараз беремо і шмалимо далі. Вони повинні ще бути там. Так, ну що ж, поїхали. Ну що ж, прокидався я деякий час. О, судака не нащупую. Ну, сьогодні такий день, що один раз приманка спрацювала і на цьому все. О, тому зараз, мабуть, я зміню приманку на другу приманочку і спробуємо ще повторити, знайти судака. О, спробуємо його впіймати, бо він повинен бути не один. Такі судаки, ну це не то, що прям велетні. Ну, таких розмірів судаки повинні ходити стаєю. От, і досить таки їх должно бути чимало. Тому зараз змінимо приманку і подивимося, що нам це скаже. Опа, от. Ну це судак був в польоті. Це далі було. Це я просто взяв під деревинку, закинув. І пішов від не вдоль, а на пліти просто. Була клювака, не встиг, мабуть, засняти, це вже позже побачу. І от дивіться, он, бачите, два зуба прорізало хвіст. О, непогано. Отут в голові дирка он. Ага, і он, бачите, груз вибило в іншу сторону. Треба поправити. І пробувати далі ловити. Зараз, мабуть, зміню колір. Поставлю на свій кислотний любимий. Можливо, від цього щось зміниться, а можливо і ні. Так, о, ось такого кренделя зараз поставимо на 8 грамах. Подивимось, що він нам скаже. Так, є. Ну, давайте спробуємо, що воно нам скаже. Ох, через куст. Так, ну погнали.
Це судак дав. О, ну невеличкий.
Спокоївся. Та хто його зна?
Наверно. Щука.
Щука. А?
Опа. Ну, пойдет в колекцію.
Ха-ха.
Це така, що більша, ті шнурки взагалі малі були. Оце так зацепилась.
Красота. Ковтнула повністю. Без удара, без нічого, да?
Не улює.
О, так, кстати, силикон знакомый.
Бачив, де? <laughs>
<laughs> Вот так вот.
Оце зацепилась.
Ну, не то, що прям поїхав, но на ставке. Ух! Ох, ох, вот это гепнув. Та де ж ти? А, ой, господи, твою кузю помилуй.
Щука.
А гепнула так, що я ж... Нужно. Ага, тут, короче, без 100 грам не розберешся. Та ні, трійник же ж просто в зубах. О, і приманка отпала. Вообще шикарно.
Раздолбала.
Не, просто... Оба. Так, ну, красота. Ну, біжи. Пішла і не попрощалась. Ну, гепнула, я вам скажу, так смачно, так смачно. Фух, клас. І все те же саме і мальок, що і перед цим взяв судак. Ну що ж, друзі, давайте подивимося, що ми сьогодні упіймали з вами. Опа, дуже близько до води підходити не будемо. Опа, дивіться, які красавчики. Оба. Особливо оцей красавець. Вообще шикарний просто. Ну, конечно, окунь тут так збоку припеку, но він мені потрібен, я їх забираю. Трохи є і половили. Ну, от, в принципі, досить. Можна було залишитися до самого кінця, але ні, ми будемо вже їхати додому. Ну ось і все, друзі. Закінчую я свою вечірню сесію. Як бачимо, сонечко воно вже сідає майже, а мені не хочеться просто по темному. В принципі, з моїм результатом, особливо отим кабасиком, досить непогано. Судак порадував, окунець порадував, щучка порадував. Ну, в принципі, весь комплект ми побачили. Палиця відігрувала на всі 100.
Скоро проведу їй відеоогляд, тест. От, подивимось, на що вона здатна, бо мені треба зрозуміти самому, покидати нею, попрацювати, щоб зрозуміти, що до чого. Тому, друзі, на цій веселій ноті будемо закінчувати свою сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.